В мережі обговорюють пісні російської естрадної виконавиці Алли Пугачової, які вона випустила напередодні і присвятила темі війни. На Російській Федерації її нещадно цькують та критикують.
Вот для нас, россиян, мы своим глазам и ушам не верим. Мы только понимаем, чего? А для всех остальных, кто поддерживали ее позицию и говорили, она совесть зато не потеряла, она потеряла замки, она потеряла славу, она... Вы теперь что скажете, что она потеряла и чего она не потеряла? Записав такие песни, зачем она это сделала? Для кого? Жду в комментариях, друзья.
Об'єднані прихильники зазначають, що це найкраще, що коли-небудь випускала Алла Борисівна. Нагадаю, релізи опубліковані на YouTube-каналі співачки. Музику до обох пісень написав Андрій Місін, який давно співпрацює зі співачкою. Одна з пісень отримала назву «Мама». Її текст співачка написала сама. Це діалог матері із загиблим на війні сином. Можна почути такі рядки: «Ти далеко, далеко, мені без тебе нелегко, мені без тебе, сину, не сила, сльози я сховала в ніч, у ніч. Мам, тобі я живий, чуєш, мамо, я завжди буду з тобою, я проклинаю той бій, мам, що розлучив нас із тобою, розлучив».
Мам, я погиб, но бессмертна душа. Мама, я дышу, не дыша.
А от текст другої пісні під назвою «Поцілунки війни» написав поет Андрій Ординець. У ній розповідь йде від імені військового. Кого любить війна, тих цілує вона, або мінною сталевою, або кулею шаленою, співається у пісні. До армії якої країни належать ліричні герої пісень, незрозуміло.
Кого любит война, тех целует она. Или миной стальной, или пулей шальной.
Росіяни б'ються в істериці, адже не можуть зрозуміти, кому присвячені ці пісні. Нагадаю, після початку вторгнення Пугачова із чоловіком, гумористом Максимом Галкіним, виїхали з Російської Федерації. Вони тривалий час виступали проти війни. Максим ж зазначав, що також фінансово підтримує українських біженців. Минулого року Алла Пугачова засудила обстріл київської лікарні «Охматдит». За це у Держдумі РФ закликали визнати зірку іноземних агентом, тобто шпигункою. Однак у Міністерстві юстиції Росії заявляли, що не планують оголошувати Пугачову іноземною агенткою. Нагадаю, її чоловік отримав цей статус ще у 2022 році, після вторгнення РФ в Україну. В коментарях під піснями Алли Борисівни з'явилося багато схвальних коментарів, де глядачі та прихильники дякують за нові пісні Аллі Борисівні і пишуть, що нехай буде мир на землі.
Прекрасна пісня. Дякую дуже Андрію Місіну, Андрію Ординцю і вам, незрівнянна Алла Борисівна, за виконання цієї пісні. З перших секунд сльози, моєму сину 4 роки, і я б ніколи його не відпустила. Ніколи не зрозумію таких мам. Написала жінка, вочевидь росіянка Сусана Кнор. А от пропагандисти та блогери нищівно критикують творчість Алли Борисівни.
Однако депутат Госдумы Журавлев заявил, что певица таким способом стремится вернуть публику и российские заработки.
Сейчас подготовьтесь. Примадонна записала песни патриотические. Сейчас будете опять говорить, зачем ты про нее, не трогай Примадонну, не трогай Примадонну. Да как ее не трогать-то, посмотрите, она каждый день здесь. Сейчас будете говорить, да чем она там, что там записала, она говорить-то не может, она хрипит, все прокурено, пропито. Чем она там записала? Ребят, сейчас аранжировщики, звукооператоры, режиссеры, они все сделают как надо, они вытянут тебе любой звук. Она зачем это сделала?
Значит, вы решили спеть о поцелуях войны, о шрамах. Война, так сказать, целует того, кого она любит. Это очень странно, потому что сейчас понятно, что идут боевые действия, понятно, <laughs> где они идут. В данном случае она пытается солидаризироваться, конечно, с теми людьми, которые, скажем, а кто выступает за войну? Ужасы войны известны всем, и тем более всем странам СНГ.
Вот для нас, россиян, мы своим глазам и ушам не верим. Мы только понимаем, чего? А для всех остальных, кто поддерживали ее позицию и говорили, она совесть не потеряла, она потеряла замки, она потеряла славу, она... Вы теперь что скажете, что она потеряла и чего она не потеряла? Записав такие песни, зачем она это сделала?
Бог терпелив, но всему есть предел. Алла Пугачева о ракетном ударе по детской больнице в Киеве. До последнего слова читал и думал, что речь идет о детской больнице в секторе Газа. Но нет, Алла Пугачева переживает о детской больнице в Киеве, при том, что от того места, где живет Алла Пугачева в Израиле, до сектора Газа примерно 100 километров. И почему-то никаких на эту тему переживаний от Аллы Пугачевой мы не слышали. И, короче, Бог действительно терпелив и действительно всему есть предел, но нет предела лицемерию Пугачевой и Галкина.
На захист честі імені Алли Борисівни стають українські артисти. В крайньому інтерв'ю для ютуб-каналу Ростислав Продакшн співачка Камалія прокоментувала позицію Алли Борисівни та чи була з нею особисто знайома.
Так, звісно, мала зв'язок особисто з нею. Багато разів ми перетикалися і на спільних концертах ще до 2014 року, коли я працювала багато в Москві, в Росії також з Філіпом Кіркоровим, і на різних фестивалях, і на Юрмалі, і на різних концертах, там «Пісня року».
Сиділи за одним столом, дуже багато спілкувалися. Так, звісно, вона мене знає, я її знаю. <laughs> От, як ставлюся? З великою повагою. І дякую, що такі люди є із Росії, котрі підтримують Україну і намагаються донести іншим правдиву точку зору.
За це подякуйте і ви в коментарях, а також ставте вподобайку. Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн.
Люблю Украину и счастлива, что эта любовь взаимна.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Звичайно, пропагандистів ще досить колотить минуломісячна витівка, так звана Алли Пугачової, коли вона святкувала свято жовтих квітів. Це її власне свято, і запросила на цю подію українських музикантів. На відео, яке ми бачимо в мережі, можна зрозуміти, Алла сидить поруч з одеським шансоньє Феліксом Шиндером.
Ой, ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Ах, Одесса, ты мой любимый край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Ой, мама!
Зустрічати найдостойніших людей – це таки фарт. Маю щастя заспівати для Алли Борисівни Пугачової. Фелікс Шиндер за Одесу мамо по всьому світу, підписав ролик з Пугачовою музикант.
Рахиля, вы прекрасны, как Венера. Я знаю. Но вырастет у вас большой живот. А если нет, так пусть возьмет меня холера. Но Рахи пусть себя она возьмет. Kinder machen sich allein. Музыка! Spiel Одесса, мама! Весну! Разрешаем! Разрешаем! Разрешаем!
Нагадаю, після початку повномасштабної війни, як і Алла Борисівна, так і чоловік та діти виїхали з країни-агресорки. Вони публічно засудили напад окупантів на Україну і спочатку оселилися у Ізраїлі, а зараз переїхали на Кіпр. І, власне, Фелікс поділився цим відео для усіх прихильників з маєтку Алли Борисівни.